Всім привіт! Мене звати Руслан. А ви на каналі ProBusнес продовжуємо розпаковувати новий баул від Укрпошти. Купувався, як завжди, на аукціонах Прозоро, Держаукціони 10 посилок сьогодні ще менші, ніж були попереднього разу. Дуже все дрібне. А, є щось очевидне наприклад, як ось ці ароматичні палички тут прям так і написано. Тому я пропоную розпочати прямо з них. Такі штуки я, звісно, люблю. Так виглядає це все діло. Є чохол, що, до речі, дуже стильно, чесно вам скажу. І самі палички. Так, аромат. Ну, аромат, я не знаю, сандалове дерево чи щось таке. Тут не написано, наскільки. Ну, тут -то щось написано. Але що написано в тих іерогліфах, я не знаю. Так, все. О... А вони тут половина полумані. Яке лайно. Ну... такое. Якщо вони там будуть всі отакі обрубані, то це таке собі діло. Їх-то можна палити, в принципі, без різниці. Але сама суть, що. Не дуже зручно. Добре, подивимось, скільки можуть коштувати такі аромопалички. Якщо вони всі поломані, то, звісно, це буде подешевше, але тим не менше. Так, така коробочка у нас йде далі. Розірвана, розломана. І коробка в коробці. Так, тут у нас написано зіпом. І в натурі Зіпо. Зіпом? Так, зіпом. Така зажигалка. Так, не працює, чомусь не черкає. Да? Так, ну, скоріш за все, тут щось або злетіло, або щось таке. Але сама суть така зіпа. Ну, я не знаю, скільки це може коштувати. Гей, прикольно клацає. Як в кіно. Да? Окей. Подивимось, подивимось. Скільки саме така буде коштувати. Тут щось написано, але... I am not. <кхе> так, добре, коробочка є, це також плюс. Будемо шукати. Так, давайте щось побільше. Що в нас тут. Так, якась... Херотень. Що це таке? Так, щось мені. Ой, злякався. Щось мені вже страшно. Від того, що це може бути. Так, щоб нічого не висипалось, що це ту таке. Ну, виглядає як якась приблуда, яку ми знаходили в попередньому випуску. Що воно таке? Так, бачу тике фейс. О, порадсуй. Окей. И что это такое? Насадки резни. Ну, окей. Так, оно тут. Патлах. Не дуже мені хочеться туди касатися. Так, окей, ну це отак ставиться. І що далі? Я не понімать. Якщо у вас є ідеї, пишіть в коментарях, я поки хожу. затрудняюсь надати відповідь стосовно того, що це таке. Так само, як і те, що може бути тут. Добре, ціну ви побачили. Ми відкриваємо ось таку штуку. У нас їх аж дві таких. Я думаю, ми їх дві підряд відкриємо і заодно і дізнаємося, що це таке. Ну, виглядає це дуже смутно. Ура! Так, і момент істини. Що це таке? Не повірите, ножик це у нас ножик. Ось, ось так він виглядає. Такий невеличкий собі ножик. Дерев'яна ручка. Так просто хоп. Пірік. В принципі, по розміру точно такий самий, як у мене ось цей. Ну, мій трішки, трішечки більший. Так, більш детально. Прикольний. Я не скажу, що в нього є якісь прямо великі мінуси Обичні? Ні. Окей. Тоді я так розумію, що якщо упаковка однакова, то, скоріш за все, і тут буде таке ж саме. Бо прям ідентично, блять, якась оце пакувала, і це просто тришак якийсь. Нахера. Так. Да. Ідентична штука. Прям і колір один і все. Два таких ножа. Добре, подивимось, скільки це буде коштувати Я не думаю, що вони прям дорого коштують. Але тим не менш, там якісь 50 гривень. Підуть нам в копілочку. Ціну ви побачили ми йдемо далі. Пакет номер. Раз, два, три, 4, 5, 6. Пакет номер 6. Тяженько. Тяженько, але тим не менше, тут знову ніж. Так, це вже інакший такий ніж. О, навіть клацей. Да? З фіксатором. Та ти шо! Так, тут нажимаємо. Тут закриваємо і хоп. Оп, і фіксація. І він уже нікуди не дівається. З фіксацією нам ні разу ще ножі не попадалися. Якщо я не помиляюся, тобто щось максимально новеньке. Нормально. Усе, ніж, прям побільше мого буде. Прям нормально так побільше. Непоганий теж. Такий собі ножичок. Окей. Подивимось, скільки такі коштує. Ціну ви побачили. Ми. Ідемо далі. Так, у нас є отака балумба якась. Якийсь... якийсь такий. Бутилка, скоріш за все, не знаю. Чашка, бутилка, щось таке. Мені здається, що щось таке. Аля якийсь термос. Угу. Так. Нічний, чи що? А я знаю, що це таке. Я знаю, що це таке. Не питайте, звідки я знаю, що це таке. Але я вам хочу сказати, що у мене є точно така ж сама штука. Реально ідентична. Не пам'ятаю тільки, чи кольор такий, але у мене є така штука. То в темі, то і в темі. Але я не впевнений, що. ну, типу... Хоча що тут? Хтось щось пойме, що це таке? Напишіть да в коментарях, якщо ви поняли, що це таке. Я сподіваюся, що це не буушна тема. Але в будь-якому випадку, я не думаю, що я буду це продавати. Ну, вона, до речі, не працює. Вона має включатися? Можливо, вона розряджена, але. Не, вона не, не робить. Так, я не буду перевіряти, чи воно працює, чи воно не працює, що воно в якому стані. Це ми одразу викидаємо. Якщо. Ні, можемо, звісно, в кадрі залишити. Як... Е... Топову знахідку, але я краще свою тоді візьму. Коротше, якщо хтось написав і угадав, що це, можу відправити на подарунок. Хочете? Там вже вияснити, вона нова, не нова, і не іспользована, якщо що, помиєте, прокип'яте тета і все. Тому притримаю. Вдруг хтось вгадає в коментарях і захоче отримати собі такий подарунок, що ж це кришка відлітає. Пишіть, пишіть обов'язково, в телеграмі спишемось, тоді я вам надішлю. Але коментарі писати в Ютюбі. Тому <реш> <реш> залишимо це в кадрі. Так, ідемо далі. Афігідь. Який шанс? Ну, реально. ну Чесно скажучи, зі свого опиту юзання я нею скористувався три рази і викинув її в ящик просто. Десь вона валяється. і Рекомендувати таку штуку я не можу. Фігня. Рідкісна. Старий дідовський метод так краще. Чохол. Чохол на iPhone. 100% на iPhone. Ну, навіть таке, як на мій, не знаю. Плюс-мінус. Вроді як схоже. Якщо не на мій, то може на дружини. Поміряємо, поміряємо, якщо що, як не підійде, то в Телеграм, але вроді як на 11-ку, не знаю. 14 вроді побільше буде. Ну, Коротше, подивимося. подивимося. В будь-якому випадку вони по 50 гривень стоять, то... Так, щось таке прям. Вроді і невелике, але важкеньке, я б сказав. Так, що у нас тут є? Ай! Давно в нас не було мультитулов. Я навіть вивчив, як вони називаються. Мультитул Годна штука, дуже зручні. В нас їх там в першому цьому попадалось дуже прям багато. По 4 штучки всяких ножиків, пилочки, викрутки, шило. Ну, Все-все-все на кожній ручці є. І тут, типу, А, Компактні мультитули. Попадалось нам їх дуже багато, а це ось я не пам'ятаю, коли останній раз попадалося дуже давно. Але такий дебелий, важкий, важкий, металевий, звичайний. 200-150 гривень, не пам'ятаю, щось ми їх в такому діапазоні продавали. Так, і... На ну, останнім, але теж якась палка така, не знаю. Ось, все, більше ніде нічого немає. І важкеньке однозначно. Так, що у нас тут? Давайте подивимося. Так. Я вже боюся. А у нас щось останнім часом одні вібратори, блядь, і попадаються. І це, скоріш за все, те ж саме. Я не знаю, що? Ну, скоріш за все, так. Да. Що думаєте? Вібер, не вібра? Ну, виглядає? Я не знаю, ну, блядь, ладно, давайте. Ну, це точно воно. Же якісь двох сторон одні, блядь. Дивіться. Жестяк. Офігейть. Ну, это 100% уже. И что Точно, что якось -то включается має. Як Как включается? Что здесь? Хер его не знаю. Вот такая штука. Важка, капец. <laughs> вот это пошло дело. Це перед Новим Годом, видно, собі на подарунки замовляли. Що ж іще подарувати, правильно? Добро, подивимось, скільки така штука буде коштувати, скільки ці всі приблуди будуть коштувати, а, можна цілу колекцію зробити і відкрити секшоп, шоп і там, під е, ароматичними паличками то все продавати. В будь-якому випадку, підсумок, ціну ви побачили, а ми йдемо далі.